Завершальний поєдинок у групі Б на Кубку Свободи з футзалу, який цими днями відбувається у Хмельницькому. І матч вирішальний дійсно для обох команд, тому що переможець цього поєдинку очолить групу Б і завтра зіграє у фіналі Кубку Свободи. Ну, насправді не обов'язково перемагати Продексіму, їм достатньо нічиєї. У команди 6 очок і різниця 9-0 забитих та пропущених. Єдина команда на цьому турнірі, яка ще не пропускала. А от Титан-Зорі, у якої 4 бали. Завдання сьогодні важче. Потрібно обов'язково перемагати для того, щоб стати першими у групі Б. Манського. Шаховцов назад. Перший удар Пічкорова по воротах. Доманський не порушує правила тут Андрій Чуднов. І удар по воротах Андрія на другій хвилині. Міленький. Анатолій під ліву і пробиває. Холоша встигає на Холоша. Підхоплює Міленький, але відбирає Олексій Федько. Буде бити сам Олексій. Забиває на четвертій хвилині. Олексій Федько 1-0 на користь Продексіма. Вільний удар має бути. Другий дотик голкіпера. Судді проморгали. На Калукова головою робить скидку, але Боргун встигає зіграти. Його розтікає. Вирішив сам пробити. Холоша доходить м'яч до Михайленка, то ще один пас. І в дотик пробиває Бесалов. Пічкоров. Удар Павла. Чуднов зупинив м'яч і буде бити Андрій. І міг зараз Ланко. Бесалов віддавав передачу на Федька, натомість контратака. Міленький сам поки що біжить. Пробиває Анатолій. Холоша встигає з м'ячем, але відіграв назад на Бесалова. Бесалов на Барбенцева. І 2-0. З нульового кута забиває Барбенцев на 24-й хвилині. На 14-й хвилині, перепрошую. Андрій Чуднов пробиває. Васильченко відбиває. Грицовець. А от так розіграли. Пробивав Шаховцов, добивання від Пічкорова. Удар по воротах встигає. Ланко, В'ячеслав Чуднов, Віталій Скорий та Андрій Чуднов, на якого зараз є передача. Він може 3-0 робити рахунок, але не дає йому це зробити Мельник. Встигає м'яч зберегти у межах майданчика. Грицовець б'є, відбиває грудьми. Калуков в центр віддав. Тут знову Барбенцев. І знову Дмитро б'є. Мельник переводить. Бесалов виходить на цю передачу. Передача все одно на Пічкорова, він кладе. Гол на 25-й хвилині. Павло Пічкоров 2-1.
Пічкоров накидає на Доманського. Анатолій б'є, відбиває Цепун. Б'є Калуков просто в руки. Шпигар сам боїться йти вперед, чекає підтримки партнера. Тут є можливість себе пробити. Шпигар пробіг. Доманський прострілює до Грицевця м'яч. Дійшла передача до Бесалова, той віч-на-віч з Мельником виходить і не... А тут перехоплення Шпигар на Міленького, як Анатолій зараз не влучає. Кожем'яка розвертається, пробиває повз ворота. Починає ризикувати, ну а куди подіватись? Пічкоров завдає удару, Цепун відбиває. А тепер Міленький б'є, забирає намертво м'яч руки Цепун, б'є по воротах. Федько розібрався з двома, але передачу не віддав. Підібрав Пічкоров. Грицевець, ще один пас. І рятує зараз Цепун після удару. Удар Пічкорова перед собою Цепун. Доманський. Грицевець. Цепун накриває м'яч. Удар просто в Цепуна. Ну і ще може залетіти третій. Ланко б'є повз ворота. Все, нарешті. Продексім виграє у Титан-Зорі з рахунком 2-1.
Матч за первое место оправдал ожидания болельщиков, потому что была такая упорная борьба. То есть видно было, что две равные команды играли. То есть, ну, и как я считаю, что мы правильно тактику на игру выбрали. Считаю, что должны были забивать еще пару-тройку мячей. Считаю, что победа заслужена. Будем готовиться на завтра на финал. Я очень рад победе.